Я вас вітаю, мої хороші. Сьогодні ми робимо контрольну за темою Nebensätze. <clears throat> Поїхали. Зараз я вам збільшу. Arbeiten Sie mit einem Partner. Давайте попрацюємо разом. Beispiel. У нас є приклад. Дивіться. Warum er bis 18, чому 18, 14 Uhr schlafen? Чому він до 14 години спав? Warum schläft er bis 14 Uhr? Чому спить він до 14 години? У нас є Еміль, Маріане і Анет. Еміль. Weil, wenn і dass. Warum er до 14 години спати? Weil er auf einer Party war, тому що він був на вечірці. Дивіться, як ми побудували це речення з weil. Неправильні дієслова ми не повторили, ну вже нехай. <clears throat> Weil, тому що. Потім er, хто. Потім де auf einer Party, і вже потім у нас буде з вами що? Присудок. Weil викидає присудок в кінець. Wenn, was macht er, wenn er auf einer Party ist? Що робить він, коли теж викидає ist в кінець? Коли він на вечірці є? Відповідь: він танцює, сміється і п'є. Я так розумію, це все в презенсі. Давайте добре. Це зазвичай, тому Präsens швидше за все, або звичка людини. Він танцює, er tanzt, er tanzt, кома, сміється, lacht і п'є, випиває, trinkt. Добре. Як ми побудуємо ось це, що червоним, ми будемо з вами будувати самі. Er denkt, dass, dass викидає ist в кінець, dass eine Party immer super ist. Він гадає, що вечірки – це завжди класно. Що, <clears throat> пробачте, думає він, <clears throat> пардон, в мене вже четвертий сьогодні запис уроку, що думає він про вечірки? <clears throat> Was, потім іде думає, denkt, хто? Він, про, über, вечірки, parties. Was denkt er über Partys? Подивіться, яка множина шикарна. Від fremde Wörter, від запозичених слів. Тепер Маріана. Маріане. Warum steht sie um 7 Uhr auf? Weil arbeiten sie müssen.
Тому що вона змушена працювати. Як я вас вчила, ставте на паузу, запишіть собі це речення. І зараз я скажу правильний варіант, поясню його, ви перевірите, чому так. Weil викидає в кінець muss. Weil хто? Sie, що робити? Працювати, arbeiten повинна, muss. Дивимося далі. Sie trinkt fünf Espresso. Вона п'є 5 еспресо. Що треба скласти в кучку? Was macht sie? Воно правильно тут складено. Wenn, коли, коли оцей wenn викидає в кінець дієслово. Wenn, вона, sie, wenn sie, стомлена, müde ist. Ще раз. Was macht sie, wenn sie müde ist? Was denkt sie über ihre Arbeit? Що вона думає про її роботу? Сьогодні на міні-курсі німецької мови, третій урок, так у нас був. Я казала вам, що Arbeit наголошується на першому складі Arbeit. Вона гадає, що її робота занадто рано починається. Бачите, dass? Він викине beginnen в кінець. Sie denkt, dass, що? Die Arbeit zu früh, занадто рано, beginnt. І обов'язково, так як це робота, третя особа однини, закінчення буде т. Beginnt. А не т. Weil sie einen Hund hat. Окей. Треба скласти речення. Чому вона кожного дня 3 години гуляти ходить? Warum? Далі йде присудок. Warum geht sie, коли? Jeden Tag. Скільки? 3 Stunden spazieren. Ще раз. Warum geht sie jeden Tag 3 Stunden spazieren? Was macht sie, wenn sie nervös ist? Якщо ви не розумієте, як я будую питання, напишіть в Телеграм, напишіть в коментарях, я поясню. Але всі ці wenn и, weil и, це ж контрольна по ним. Ми всі розбирали попередньо. Подивіться плейліст, там все є. Ну, якщо не зрозуміло, таке буває, то просто напишіть мені, я це поясню ще раз. Так, що там стосовно собаки? Що робить вона, коли вона нервовою є? Вона гуляє із собакою. Sie geht з ким? Mit dem Hund spazieren. Змінюється тільки gehen, тому що він іде під особу sie. Sie geht з ким? Mit dem Hund spazieren. Добре. Вона вважає, що тварини ліпшими за людей є. На уроці, здається, другому, так, другому міні-курсу розмовного ми з вами робили цей als, і там було в якості. Тут не в якості, а тут За. За людей. Давайте. Що думає вона про тварин? Was denkt sie über Tiere? Ще раз. Was denkt sie über Tiere? Тепер у нас Карола, тут їх небагато, ще три лишилося. Карола und Norbert, warum tanzen sie auf dem Tisch? Чому танцюють вони на столі? Тому що вони виграли в лото. Weil, значить, weil викине в кінець haben. Weil sie im Lotto gewonnen haben. Haben gewonnen – це перфект, haben піде в кінець. Weil викидає в кінець допоміжні дієслова. Sie machen eine Weltreise. Добре. Was machen sie, wenn? Що роблять вони, якщо або коли, якщо sie, хто sie, що eine Million Euro haben, ще раз, was machen sie, wenn sie eine Million Euro haben? І sie denken, was denken sie über Geld, що вони думають про гроші, вони вважають, що гроші іноді роблять щасливими. Sie denken, dass, що гроші Geld, і коли іноді manchmal glücklich macht, тому що Geld – це третя особа однини. Sie denken, dass Geld manchmal glücklich macht. Тепер у нас Дженні, якій 4 роки старості, alt, і треба побудувати питання, чому вона не їсть опівдні? Warum? Притягуйте присудок. Warum їжа essen? Warum isst sie das Mittagessen nicht? Warum isst кушать, їсти. Warum isst sie das Mittagessen nicht? Weil sie vorher sechs große Eier gegessen hat. Тому що вона попередньо з'їла 6 великих яєць. Який це час? Hat, де воно ділося? Hat gegessen. Це знову-таки перфект. Що зробив weil? Як завжди в своєму репертуарі він викинув шматок перфекту, допоміжне дієслово в кінець. Was macht sie, wenn sie ins Bett gehen muss? Що робите ви, коли ви повинні йти в ліжко? Ну, не ви, а sie, вона. Відповідно, sie protestiert, вона протестує, плаче, weint, хоче телевізор дивитися. Möchte Fernsehen. Будьте обережні з цим möchten, не möchtet, а möchte, тому що це модальне дієслово, ми це вчили, подивіться в плейлісті, там все є. Ще раз. Sie protestiert, weint, möchte Fernsehen.
А що думає про це все її мама? Вона гадає, dass ihre Mama lieb, aber zu streng ist. Вона занадто сувора. Що думає вона про свою маму? Was думає, denkt, хто? Sie, про кого? Über ihre Mama. Was denkt sie über ihre Mama? І останнє, контрольно завершується на ваше щастя чи нещастя. Йонас, warum steht er jeden Tag 8 Stunden vor dem Spiegel? Навіщо він крутиться кожного дня 8 годин перед дзеркалом? Тому що він хоче бути фризером. Не хоче бути, а він вже є. Weil, тому що хто? Er, ким? Friseur ist. Weil викинув ist в кінець. Er geht zum Friseur oder einkaufen. Треба подивитися, що воно означає. Що робить він? Aufhören. Так, а ви не побачите мій екран, правда? Ви не побачите, тому що я демонструю книжку. Дуже погано. Я, як завжди, на кожному своєму уроці я рекламую ось цей контекст реверсу. Коли ви побачите aufhören, приміром, я б хотіла, щоб ви подивилися перше значення – це переставати. Контекст.reverso.net – це ось це посилання, і воно пише перестати, зупинитися, закінчитися. Так, відповідно, що він? Es geht zum Friseur oder einkaufen. Він іде до перукарню або скуповуватися. Нам необхідно побудувати питання was macht er? Що робить він, wenn er mit der Arbeit aufhört, коли він з роботою завершує. Бачите, aufhören – це закінчувати. Wenn er mit der Arbeit aufhört, тому що це він. Was denkt er über das Leben? Що він думає про життя? Він гадає, що життя повинно бути класним. Er denkt, dass що? Das Leben Spaß machen muss. Тому що це, власне, Leben, Leben, третя особа. Er denkt, dass das Leben Spaß machen muss. І на тому все. Контрольна закінчилась. На наступному уроці ми переходимо з вами в композита. Те, що я розповідала на третьому уроці нашого міні-курсу. Міні-курс завтра, здається, об 11, не пам'ятаю, коли точно. Хто сьогодні хотів приєднатися об 11 переплутав. Я вас чекаю, мої хороші. До зустрічі, пока.